Право на щасливе дитинство – його для черкаських дітей виборюють соціальні працівники. З початку року під контроль ті взяли більш ніж півсотні дітей з кризових родин. 16 сімейних пар вже позбавили права на батьківство. Забирати чад у біологічних батьків соціальні працівники не поспішають, та часом горе-батьки не залишають їм вибору. Найчастіше на заваді сімейній ідилії стає алкоголізм, розповідає Олена Берестенко.
Ганна – мати-одиначка, виховує трирічну доньку. На контролю соціальних служб жінка з вересня. Першими на сполох забили сусіди.
Скаржилися сусіди на те, що молода мама, яка виховує малолітню дитину, зловживає алкогольними напоями.
Тепер проблемну родину відвідують щотижня, перевіряють, чи сита й доглянута малеча.
Вас можна я прийду, посмотрю, где будет сегодня спать ребенок?
Я сегодня не готова.
На камеру самотня мати нарікає на безгрошів'я та відсутність документів.
У меня мама в Россию уехала, она забрала как бы все бабушкины документы. Мы сейчас не можем ни пенсию получить, ничего абсолютно.
Навести лад у домі мати-одиначка обіцяє за кілька днів. Тоді запрошує соціальну службу на огляд. Обіцянками годують і в цьому будинку. Спілкуватися горе-матір не виходить. За перемовника у неї товариш, той добряче під градусом на поріг будинку не впускає.
В неї є дитина, яка на даний час перебуває в будинку малятка. Я б хотіла подивитися, куди Олена Борисівна планує забрати дитину, якщо це можна зробити.
На дану годину це неможливо.
Тут склалася така ситуація, що мама, по-перше, зловживала своїми батьківськими обов'язками, зловживала алкогольними напоями, не цікавилась дітьми, не займалася їх вихованням.
Звичка заглядати у чарку найчастіше стає на заваді сімейній ідилії, кажуть фахівці. Вони щотижня виходять у рейди по кризових сім'ях. Так борються за право дітей на щасливе і сите дитинство.
Відвідуємо, проводимо роботу. В разі виявлення притягуємо батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків щодо виховання, навчання та утримання своїх дітей.
Попри такі злочини проти дітей, останніх не поспішають забирати з родин. Відповідно до національної стратегії подолання сирітства, найкраще дитині з біологічними батьками. Попри це, з початку року у Черкасах 16 сімейних пар таки позбавили права на батьківство. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.